Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні до нас в гості завітав Тигрюля.
Привіт, малята! А я вам щось приніс. А що саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Хто це скаче без зупину, день і ночі половину, і при цьому ані трішки не натомить власні ніжки? Хто ж це так, малята, скаче? Здогадались? Звісно, м'ячик.
Наш тигрюля дуже любить гратися м'ячиками, але він так захоплюється, що завжди їх десь губить. Давайте подивимось, які ж м'ячики є у тигрюлі. Вони однакові за розміром. Один великий, а другий маленький. А за формою? Яку геометричну фігуру вони вам нагадують? Вони схожі на круг. Якого кольору маленький м'ячик? Правильно, синього, а великий червоний. Давайте ми сьогодні нашому тигрюлі подаруємо м'ячики. Для роботи підготуйте дощечку та пластилін двох будь-яких кольорів. Я обрала синій та червоний. А перед тим, як ми почнемо працювати, підготуємо наші рученята та виконаємо пальчикову гімнастику з м'ячиком. Ти котись, котись, мій м'ячику, привітайся з кожним пальчиком. Нехай будуть всі вони вправні, сильні та міцні. По долонькам покружляй, покотись та пострибай. До сусіда покотись і до мене повернись. Беремо шматочок пластиліну і розминаємо в ручках. Тиснемо з усіх сторін. Кладемо шматочок пластиліну всередину своєї долоні. Іншою долонею накриваємо і робимо кругові рухи. Такими круговими рухами викочуємо кульку.
Одразу вона круглою не стане, потрібно трішки попрацювати. Крутимо, крутимо, крутимо між долоньками. І ось нарешті вийшла ось така кулька. Тепер я вам покажу, як ще можна зліпити кульку іншим способом. Беремо інший шматочок пластиліну, грію його, розминаю, притискаючи з усіх сторін. Потім кладу шматочок на дощечку, зверху серединою долоні прикриваю, притискаючи долонею. Роблю кругові рухи. Два різні способи ліплення, але вийшли дві однакові кульки. Ось такі м'ячики вийшли у мене.
Малята, а я з нетерпінням буду чекати на ваші м'ячики. До побачення, до нових зустрічей!